Ну що ж, друзі, в мене був ось тут сигнальчик, слухайте. Ну що ж, друзі, ви тільки гляньте, який красивий натюрморт.
Ну що ж, вдалося включити камеру, щось я зайшов дуже.
Слава Україні, друзі! Вітаю вас щиро на каналі. Ну що, на сьогодні будуть пошуки, як зазвичай, в лісочку. Будемо ходити, пробувати щось шукати для себе новесеньке. Тільки що зайшов до лісу, а комарів просто тьма. Скільки не хочеш, і в принципі, друзі, спреї взагалі ніякі не допомагають. Ну нічого, будемо ходити активно, будемо копати активно. Що попадеться, обов'язково вам покажу. До речі, є в нас зараз результат. Як зі шмурдяку, доволі так немало, ну і є радянські монети. Мені попалися, можна рахувати, що це кошель. Або розсипушка, було все на одному місці і коло нього був гудзичок. Ну що, тоді, друзі, сідайте позручніше, приємного перегляду, а собі бажаю гарних та цікавих знахідок. Ну що ж, пані і панове, є в мене нормальна знахідка за сьогодні, зразу на дорожці. І що ви думаєте, не повірив я взагалі на табло, не повірив я взагалі по звуку, але це у нас царська монеточка, і це в нас копійка. Копійка 1854 рік, доволі в такому непоганому стані. Багато попадається, друзі, насправді вбитих, іменно вбитих. А тут, дивіться, більш-менш якби непогано, тільки одна сторона, бачите, зализана, інша сторона ще більш проглядається. Ну, я що думаю, непоганий початочок, будемо продовжувати далі шукати. Насправді, друзі, сьогодні сподіваюся, хоча б на якесь середньовіччя знайти якусь хоча б одну монеточку для себе, щоб був коп вдалий. В принципі, шукаємо сьогодні середньовіччя. А що вийде з цього, не знаю, так що залишайтеся, подивимося, що далі мене чекає.
Ну що ж, друзі, в мене був ось тут сигнальчик, слухайте. Дивіться, глибина вроді би не малесенька, ні? Нормально так на штик. Мені здається, що має бути щось цікаве. Звичайно, не впевнений, але потрібно всюди пробувати. Так, сподіваюся, що це не гільза. Хоча узбочина в нас дорожки, може щось бути цікаве. А можливо і ні. Ну, пробуємо в будь-якому разі. Може бути і гільза, може бути і монетка. Ще щось є. Ну. Здається, точно, що не монеточка, ну щось предмет у нас якийсь трошки величезний. Опа. Можливо, ножик. А, друзі, бачу. Бачу. І ось такі предмети попадаються. Ну що зробиш без них нікуди. Гільзочка в нас. Так, гільзочка. Забираємо та продовжимо далі шукати.
Не завжди, друзі, буває ідеально, що копаєш і зразу у нас монеточки чи ще щось. Ні. Буває і таке, що і мусор, мусор, мусор. Буває, що на 50 сигналів тільки один сигнальчик може бути більш-менш нормальний. Ну, такі правдивості копу.
Ех, друзі, удача була дуже близько. Дивіться, що вдалося знайти. Лезо в нас від сокири. На превеликий жаль, бачите, не цілесенька сокирка, цікаво би було глянути. Здається би, козачина би була робоча. А ви як гадаєте? Ну, ось така знахідка. Забираємо, піде для донора, можливо, якусь знайду когось.
Ну що ж, друзі, можна сказати, що знайшов середньовіччя, знайшов був одну боратосіну, не став вам показувати, вона взагалі лиса. Но в мене є зараз одна знахідка, хоча я був здивований, я думав, що це цвях.
Звичайний цвях. Ні, зовсім, друзі, не цвях. Давайте дивитися разом.
Насправді, друзі, тут мені потрібно блондинку. Чорна катушка, вона трошки слабовата для цього місця. Знаєте, що я знайшов? Зараз вам покажу. Принаймні, ось на такій глибині, десь сантиметрів 7, все, вона, в принципі, вже не бачить. Чорна катушка ходжу на 12 частоті. А знайшов я ось таку малюсіньку-малюсіньку штучку, дивіться. Спочатку подумав, що це цвях. Ні, друзі, не цвях, а ви дивіться, це у нас бронза. І мені здається, що це у нас саме була сережка. А ви як думаєте, хтось би подумав, що мотлох? Ні, друзі, я не фантазер, я тільки кажу те, що я бачу, і те, що я думаю. Мені здається все-таки, що сережка. Точно, що не від персня. Ось дивіться, бачите? Я не знаю, як цю патину вам показати, зараз краще зближу. Ось, друзі, як міг, так і зближу, дивіться. Ай, комарі кусають страшенно. Ось така штучка. Ну що, далі продовжую шукати, сподіваюся, далі буде набагато цікавіше. Ну що ви, друзі, думаєте, та сама ямочка і що? І ось така сама штучка. Та ось така сама штучка, це у нас олов'яниста, друзі, бронза. Я не знаю, як це краще ще показати. Ось така. Зараз я, напевно, що на 17-ту частоту включуся і буду тут і ходити, щоб не пропустити ось такі речі. Та ні, друзі, тут явно це не сережки. Як це вам показати? Вуголь, не вуголь. Тільки що це таке, не зрозуміло. І тут їх повсюди, малесенькі, не розумію, що це взагалі.
Ви тільки гляньте, друзі, скільки вже їх назбиралося. Вроді би олов'яниста бронза, хоча б мені дуже погано видно ось тут в лісочку. Ви як гадаєте, що це могло би бути? Чи це прості цвячки на середньовічні ножики заготовка може бути? Не зрозуміло, друзі, ти не зрозуміло. Буду чекати ваших коментарів. А я продовжую далі шукати.
Ну що ж, друзі, ви тільки гляньте, який красивий натюрморт і кераміка, і дивіться, який в нас ножичок. Вроді би непоганому стані. І я не тільки хотів вам це показати, є в мене тут є гарна знахідка, яка варта дійсності уваги.
Дуже багато тут й мусору, ну просто багато. І все одно в мене випадає, друзі. Ось вона, дивіться, який гарний красавець. Вістря. Я його тут вже лопатою попав, якщо ви бачите. Ну, я не впевнений був, що це вістря. А ви дивіться, шкода, що ножки немає. Ножка у нас зогнивша трошки. Але тим не менш, дивіться, який гарний красень. Ні? Та ну що, забираю і продовжую далі шукати.
Поки, друзі, саме найголовніша в мене задача покрутитися ось тут коло домових ям. Коли я вже обстежу детальніше цю територію, тоді я вже зможу їх шурфити. Ось так. Да, друзі, тут і кераміки хоч відбавляй, дуже її багато, ходжу, стараюся слухати всі сигнальчики. І є в нас монет, хоча думав насправді, що щось інше, але тим не менш приємно. Дивіться, відбиточок у нас залишився. І це у нас 2 копійочки до реформи, а який рік ми зараз з вами глянемо, доволі в такому непоганому стані. А це у нас 2 копійочки 1926 року, дивіться, стан непоганий. Інша сторона у нас також, так що якщо відчистити, файно піде в колекцію. Забираємо та продовжуємо далі шукати.
Але дуже, друзі, паршиво б'є. Дуже. Насправді навіть в колір не закидує, не знаю чому, вроді би настройки все нормально. І дивіться, який попався красень. Ох, люблю я такі знахідки. Люблю. Я не знаю, чисто так випадково вирішив копати і дивіться, що вкопав. Вау, супер. Другий за сьогодні. Непогано, непогано, друзі. Супер. Ну що, продовжую я далі шукати. Тут деякі сигнальчики насправді я, друзі, пропускаю. Хоча, друзі, не варто це все пропускати, але все одно я не впевнений. Тут є такі настільки сумнівні сигнали, що навіть і не хочеться копати. Ну нічого, пізніше якось прийду, себе змотивую, щоб копати тут все попідряд. Ну поки що прислуховуюся до сигнальчиків. Якось так, друзі. Цікавий, друзі, тут і пагорб, тут просто не передати словами, а кераміки тут й доволі так багато. Ну нічого, будемо потихесенько перевіряти, думаю, що відеорезультат вам сподобається. Вже непогано так назбирав майже пів кулька кераміки. Не знаю, не розумію для чого, але все одно назбирав, хай буде, можливо, вдасться зібрати якийсь пазл, хоча б спробую. Ну що, я поки далі шукаю, поки є ще де ходити, і я обстежую взагалі малесеньку територію, а там ще вверх піти, там мають бути ще доволі такі цікаві сигнальчики. Мені здається, якщо є тут керамік, значить люди і там ходили, і тут ходили кругом. Ну що, а я буду перевіряти. Ну що ж, друзі, обстежую я надалі цю територію, дивіться, що мені випадає. В принципі, ямочка більш-менш така глибока, і це у нас вістря. Опа, з ножкою я, здається, ось тут попав, друзі. Било взагалі якось незрозуміло, то в колір закидало так, як зазвичай. Оцей такий красивий. Видно, що вістря було. Ось такий гарний артефакт, друзі. Дивіться, в дійсності було вістря. Ми забираємо та, звичайно, продовжуємо далі пошуки. Залишайтеся на каналі. Супер! Ну що ж, друзі, в принципі, шурф у нас почався. Тут я багато знаходив цвяків кованих, кераміка виходить, вилазить з землі. І є частина від глечика. Давайте дивитися разом. Ось він пішов. Ось такий у нас глечик. Рухається він, не рухається, значить більша частинка трошки є. Добре, що я його не розбив. Так, куди він йде в нас? Бачу. Так. Потрібно більш делікатніше. Шкода, що коло себе немає ножика, хоча в цій ситуації він би, друзі, пригодився мені. Це 100%. Дивіться. Хоча не цілесенький. Так, що у нас вийшло з глечиком, дивіться, друзі. Ось така частинка, ось така. Бачите, тут різна наслойка і ось частина ось такого горщика. Ну що, я думаю, що я на правильному шляху, буду далі розкопувати, а ви залишайтеся на каналі. Ну що ж, вдалося включити камеру, щось я зайшов дуже в кущі, і дивіться, що мені вилітає. Гудзик, дивіться, бачите, був посріблений. І саме цікавіше, що з вушком, і вдалося трошки зближити, і бачите, ось тут, здається, якийсь надпис «Д», хоча я не впевнений, ну щось проглядається, ось такий гудзичок, дивіться.
Такий масивний. Така як монета. Я думаю, що це з монети зроблено. Хоча ні. Забираємо та продовжуємо далі шукати.
Що ж, друзі, в принципі, на цій ноті будемо з вами закінчувати сьогодні наш коп. Вистачає копати. Сьогодні відпочив в гарній атмосфері лісовій. Можна сказати, і ще й для себе перевірив доволі таку цікаву територію, де є кераміка, але жодних монеточок таких толкових немає. Але є желізо цікаве, друзі. Ось так. Кому відеоролик сподобався, підтримуйте лайком, кому не сподобався, ставте дизлайки, це ваше право. Тоді же зустрінемося з вами у наступній серії. І вже подивимося, чи це буде ліс, чи якесь пасовище, бо в лісі зараз поки що на данішній час неможливо ходити, комарі ну просто скусують. Що спрей є, що спрею немає, однаково. Не розумію чому, ну ось так. Всім пока, бережіть себе.